Ми живемо в епоху, коли двадцятирічні впевнено пояснюють складні геополітичні процеси, считавши три твіти. Вони миттєво діляться думками про квантову фізику після перегляду Тіктока на сорок секунд. Їхня самовпевненість зростає пропорційно до зменшення знань. Це перше покоління в історії людства, яке свідомо гордиться своїм невіглаством, називаючи його справжністю. Український мислитель Памфіл Юркевич писав у дев'ятнадцятому столітті про серце як осередок моральності. Він застерігав, що освіта без виховання серця породжує освічених дикунів. Сьогодні ми маємо не просто освічених дикунів, а цифрових варварів із смартфонами. Теолог Дітріх Бонхеффер, якого страчено гестапо за опір Гітлеру, залишив приголомшливу думку. Він стверджував, що глупота – це не медична проблема, а етична катастрофа. Людина стає дурною не через низький інтелект, а через моральну відмову напружувати розум. Подивіться на сучасну молодь через цю призму. Вони не позбавлені здібностей, вони свідомо відмовляються їх використовувати. Концентрація уваги впала до восьми секунд, що менше, ніж у золотої рибки. При цьому вони вимагають керівних посад без досвіду, поваги без досягнень, авторитету без компетенції. Ми спостерігаємо масштабний експеримент із соціального конструювання неповноцінності. Три покоління тому людина у двадцять років могла збудувати дім, виростити врожай, утримувати сім'ю. Сьогодні тридцятирічні не можуть зварити яєчню без відеоінструкції. Це не еволюційна випадковість, це запрограмована деградація. Бонхеффер розумів ключову річ – глупота заразлива і системна. Вона не з'являється сама по собі, її виплекують інституції. Коли держава, школа, медіа працюють синхронно над спрощенням мислення, результат передбачуваний. Ми отримали покоління, яке конфузить упевненість із компетентністю, емоції з аргументами, популярність з істиною. Вони живуть у світі, де факти визначаються кількістю лайків, а експертність виміряється числом підписників. Український філософ Михайло Драгоманов наполягав, що освіта має робити людину вільною. Але яка свобода у того, хто не здатен двадцять хвилин читати без відволікання? Яка незалежність у того, чиї думки формуються алгоритмами? Яка дігність у того, хто продає своє життя за увагу незнайомців? Ми не говоримо про природню еволюцію суспільства. Це цілеспрямоване конструювання слухняності під маскою лібералізму.
Кожна дитина народжується дослідником. Трирічна дитина ставить триста питань на день. Вона хоче зрозуміти все. Чому небо синє? Звідки беруться хмари? Куди йде сонце вночі?
Це природний стан людського розуму, ненаситна цікавість. А тепер подивіться на п'ятнадцятирічного підлітка. Він не ставить питань взагалі. Він знає єдину правильну відповідь, ту, що дасть бали на тесті. Що сталося між трьома і п'ятнадцятьма роками? Сталася школа. Сучасна освітня система побудована за принципом фабрики дев'ятнадцятого століття. Дзвоник – як гудок на заводі. Ряди парт – як конвеєр. Стандартизовані тести – як контроль якості продукції. Учні – не особистості, вони заготовки для обробки. Педагог-новатор Василь Сухомлинський писав, що дитина – це не посудина, яку треба наповнити, а факел, який треба запалити. Наша система робить протилежне, вона систематично гасить факели допитливості. Механізм простий. Дитина приходить у перший клас повна ентузіазму. Вона хоче вчитися. Але вже через місяць розуміє правила гри. Не думай сам, повторюй за вчителем. Не став незручних питань, вони відволікають від програми. Не шукай власних відповідей, є затверджений підручник. Творчість карається, конформізм нагороджується. До п'ятого класу більшість дітей уже засвоїли головний урок школи. Освіта не має нічого спільного з пізнанням світу. Це ритуал здобуття паперів. Оцінки не відображають знання, вони показують здатність грати за правилами системи. Найкмітливіші учні давно зрозуміли – не потрібно розуміти матеріал, потрібно вгадати, що хоче почути вчитель. Це не освіта, це дресирування. Англійський педагог Кен Робінсон провів дослідження креативності серед дітей різного віку. У п'ятирічних дітей рівень креативності сягає дев'яноста восьми відсотків. Ці ж діти у десять років показують лише тридцять відсотків, у п'ятнадцять – менше десяти. Що знищує креативність? Школа. Вона методично вбиває здатність мислити нестандартно, бо нестандартне мислення не вписується у тестові завдання. Результат цієї системи – покоління, яке знає безліч фактів, але не розуміє зв'язків між ними. Вони можуть процитувати Вікіпедію, але не здатні сформулювати власну думку. Запам'ятовують дати історичних подій, але не бачать історичних закономірностей. Розв'язують квадратні рівняння, але не можуть розрахувати власний бюджет. Система навмисно розділяє знання на ізольовані предмети. Математика існує окремо від фізики. Історія не перетинається з літературою. Біологія не має нічого спільного з хімією. У реальному світі все взаємопов'язане, але школа створює штучну фрагментацію. Так легше контролювати і тестувати. Найнебезпечніше те, що систему підтримують самі жертви. Батьки, які самі пройшли через цю м'ясорубку, вимагають від дітей хороших оцінок. Вони не питають, що ти сьогодні зрозумів. Вони питають, яку оцінку отримав. Так увічнюється цикл інтелектуального рабства.
Бонхефер це передбачив. Він казав, що найстрашніша диктатура – та, за яку голосує більшість. Освітня диктатура тримається на згоді тих, кого вона пригнічує. Людський мозок формувався мільйони років для розв'язання складних завдань. Наші предки годинами вистежували здобич, днями шукали дорогу додому, місяцями планували посіви. Терпіння було інструментом виживання. Сьогодні ми не можемо дочекатися завантаження сторінки п'ять секунд. Це не прогрес, це неврологічна катастрофа. Дослідження показали, що середній користувач смартфона перевіряє телефон вісімдесят п'ять разів на день. Це кожні одинадцять хвилин неспання. Мозок перебуває в постійному стані переривання. Глибока концентрація, яка необхідна для складного мислення, потребує щонайменше двадцяти трьох хвилин безперервної уваги. Сучасна людина не має двадцяти трьох хвилин, вона має одинадцять. Наслідки руйнівні. Ми втрачаємо здатність читати довгі тексти. Книга на триста сторінок здається непосильним викликом. Статті скорочуються до трьоххвилинного читання. Навіть відео тепер мають бути швидкими. Увага утримується максимум хвилину. Індустрія розваг адаптувалася під деградацію. Тіктоки тривають секунди. Інстаграм Сторіс зникають за добу. Твіти обмежені кількістю символів. Ми побудували інформаційне середовище для людей із ураженням кори головного мозку. Найстрашніше не те, що ми втрачаємо терпіння. Найстрашніше, що ми втрачаємо розуміння самої концепції терпіння. Молоде покоління щиро вважає, якщо щось потребує зусиль і часу, воно застаріле і непотрібне. Філософію можна вивчити за п'ять хвилин із відеоролика. Іноземну мову опанувати через додаток за три місяці. Підприємницький успіх досягти за курсом на вихідні. Це не оптимізація навчання, це ілюзія знання. Виникла нова форма неграмотності – функціональна цифрова неграмотність. Люди вміють користуватися технологіями, але не розуміють принципів їхньої роботи. Вони споживають інформацію, але не здатні її критично оцінити. Вони мають доступ до всього людського знання, але не можуть відрізнити правду від маніпуляції. Психолог Деніел Канеман описав два режими мислення – швидке і повільне. Швидке мислення працює на автоматизмі, інстинктах, емоціях. Повільне вимагає зусиль, аналізу, рефлексії. Сучасна культура тренує виключно швидке мислення. Результат – покоління, яке реагує, але не обмірковує. Вони миттєво відповідають на провокації в коментарях, але не здатні сформулювати послідовну аргументацію. Вони обурюються заголовками, не читаючи статей. Вони діляться інформацією, не перевіряючи фактів. Їхня картина світу складається з мемів, заголовків і емоційних спалахів.
Століттями людство накопичувало знання через помилки і досвід. Мозок прагне економити енергію через автоматизацію дій. Чим частіше повторюється дія, тим глибше вона закарбовується. Тепер застосуйте це до цифрових звичок. Мільйони разів за життя ми робимо одне й те саме. Побачили сповіщення, перевірили телефон, отримали дозу дофаміну. Це сформувало нейронні шляхи глибші за каньйони. Розірвати цей цикл майже неможливо. Ми створили технологічне середовище, яке експлуатує слабкості людської психіки. Соцмережі спроєктовані командами нейробіологів саме для формування залежності. Нескінченна стрічка, змінна винагорода, соціальне схвалення – це класичні інструменти маніпуляції. Казіно використовує ті самі методи. Різниця в тому, що казіно відвідують дорослі за власним бажанням. Соцмережі захоплюють дітей без їхньої згоди і згоди батьків.
Ми живемо в першу епоху людської історії, коли приниження стало бізнес-моделлю. Молоді люди свідомо роздягаються перед камерою не через злиденність, а заради популярності. Вони інсценують скандали, провокують конфлікти, імітують психічні розлади. Все заради переглядів. Це не свобода самовираження, це індустріалізована деградація. Соціолог Ервін Гофман у середині двадцятого століття описав концепцію управління враженнями. Він стверджував, що люди постійно грають ролі, контролюючи те, як їх сприймають інші. У традиційному суспільстві цей контроль спрямований на підтримку гідності. У цифровому суспільстві він спрямований на максимізацію уваги. Гідність стала перешкодою для монетизації. Алгоритми соцмереж працюють за простим принципом – посилюють емоційно насичений контент. Обурення, шок, огида генерують більше взаємодії, ніж розважливість чи мудрість. Система винагороджує не якість думки, а інтенсивність реакції. Хтось публікує глибоку аналітичну статтю, отримує сто переглядів. Хтось знімає, як падає зі сходів, мільйон переглядів. Урок засвоюється швидко. Виникло покоління професійних блазнів, які монетизують власну недолугість. Вони не соромляться невігластва, бо невігластво приносить дохід, не приховують вад, бо вади роблять їх реальними, не прагнуть досконалості, бо досконалість нудна і невірусна. Український соціолог Євген Головаха досліджував феномен трансформації цінностей у пострадянському суспільстві. Він попереджав, що швидка комерціалізація всіх сфер життя призводить до тріумфу посередності.
Коли єдиним критерієм успіху стає прибутковість, зникають всі інші критерії – майстерність, етика, естетика, істина. Ми бачимо це в прямому ефірі. Ютубери без освіти дають поради з психології. Інстаграм-тренери без ліцензії продають медичні рекомендації. Тіктокери без досвіду навчають підприємництву. Їхня кваліфікація – кількість підписників, їхній авторитет – кількість лайків. Але найтрагічніший аспект цієї економіки – вона експлуатує психологічну вразливість. Підлітки, які ще формують ідентичність, бачать моделі успіху навколо себе. Ці моделі кричать: не треба вчитися, не треба працювати, не треба розвивати таланти, достатньо бути скандальним, провокативним, безсоромним. Так руйнується сама ідея заслуги. Раніше повагу заробляли досягненнями, тепер її купують накрученими метриками. Раніше авторитет будувався роками праці, тепер його здобувають одним вірусним відео. Раніше репутація була капіталом, який оберігали. Тепер репутація – товар, який продають найвищому покупцю. Філософ Ханна Арендт писала про банальність зла. Вона описувала, як звичайні люди здійснюють жахливі речі просто тому, що всі навколо так роблять. Сьогодні ми спостерігаємо банальність деградації. Мільйони молодих людей свідомо опускаються на дно не через примус, а через наслідування. Вони бачать, що це працює, і повторюють. Система не залишає місця для сорому. Будь-яка спроба встановити стандарти гідності атакується як ханжество. Будь-яка критика саморуйнівної поведінки клеймується як осудження. Будь-яке очікування самоповаги звинувачується в елітаризмі. Створено моральний вакуум, де єдиною цінністю стала увага, а єдиним гріхом – ігнорування. Покоління виросло з переконанням, що бути поміченим важливіше, ніж бути гідним уваги, що краще бути знаменитим, ніж компетентним, що слава виправдовує будь-які засоби її досягнення. Це не просто культурний зсув, це антропологічна революція. Вперше в історії людства масово відмовляється від прагнення до величності заради комфорту посередності.
Історія знає багато прикладів занепаду цивілізацій. Рим не впав за одну ніч. Візантія поступово втрачала території, Могольська імперія повільно розсипалася. Але всі ці колапси мали спільну рису – еліти деградували швидше за народ. Коли правляча верства втрачає компетентність, система приречена. Сьогодні ми спостерігаємо унікальний феномен. Деградує не еліта, деградує весь соціальний організм одночасно.
Британський історик Арнольд Тойнбі вивчав занепад двадцяти шести цивілізацій. Він дійшов висновку, що цивілізації гинуть не від зовнішніх загроз, а від внутрішньої втрати життєвої сили. Він називав це втратою творчої меншості – тих, хто генерує нові ідеї і веде суспільство вперед. Подивіться на сучасну молодь через цю призму. Де творча меншість? Де ті, хто читає філософію, вивчає історію, займається наукою не заради грошей, а заради пізнання? Вони є, але їх голоси тонуть у гаморі інфлюенсерів і лайфкоучів. Система не створює умов для їхнього зростання. Навпаки, вона активно їх демотивує. Талановитий математик заробляє менше, ніж дівчина, що танцює в купальнику на камеру. Дослідник, який присвятив життя науці, має менше підписників, ніж хлопець, що їсть гострий перець на парі. Сигнал зрозумілий. Інтелект не має ринкової вартості. Видовищність має. Економічні наслідки цієї інверсії вже відчутні. Україна експортує тисячі айтішників за кордон, бо внутрішній ринок не здатен їх утримати. Молодь масово обирає професії, які не потребують глибоких знань – маркетинг, менеджмент, продажі. Технічні спеціальності втрачають престиж. Це не абстрактна культурна криза, це реальна економічна загроза. Політичні наслідки ще страшніші. Демократія передбачає, що громадяни здатні робити усвідомлений вибір. Але як може робити усвідомлений вибір той, хто не читав жодної книги з політології, хто не знає історії власної країни, хто формує думку виключно за мемами в соцмережах? Популізм процвітає саме тому, що електорат втратив імунітет до маніпуляцій. Складні проблеми вимагають складних рішень, але електорат вимагає простих відповідей. Політики, які пропонують виважені програми, програють тим, хто обіцяє швидкі чудеса. Система вироджується в театр абсурду, де перемагає найкращий актор, а не найкомпетентніший управлінець. Український історик Михайло Грушевський застерігав, що народ без історичної пам'яті приречений на повторення помилок. Досвід попередніх поколінь відкидається як застарілий. Кожне покоління вважає, що воно перше відкриває світ. Цей розрив із минулим означає розрив із мудрістю. Століттями людство накопичувало знання через помилки і досвід. Тепер кожне покоління починає з нуля, ігноруючи все, що було раніше. Це не прогрес, це колективна амнезія. Але є і проблиск надії. Історія циклічна. Після кожного періоду декадансу приходить відродження. Ренесанс народився з темних віків. Просвітництво виникло після релігійних воєн.
Можливо, маємо надію, що абсурдність сучасної ситуації стане настільки очевидною, що запустить контррух. Перші ознаки вже є. Дедалі більше молодих людей усвідомлюють пастку, в яку їх заманили. Вони видаляють соцмережі, повертаються до книг, шукають реального сенсу замість віртуального схвалення. Вони розуміють, що справжнє щастя не в лайках, а в майстерності, не в славі, а в самоповазі, не в кількості підписників, а в якості характеру. Філософ Фрідріх Ніцше писав про вічне повернення, ідею, що історія повторюється циклами. Можливо, ми на порозі нового циклу. Можливо, покоління, яке виросло в цифровому хаосі, народить контррух до глибини, смислу, справжності. Можливо, абсурдність сучасності стане вакциною проти майбутньої деградації. Але це станеться тільки тоді, якщо достатня кількість людей зробить усвідомлений вибір. Якщо ви дивитесь це відео до кінця, ви вже частина цієї меншості. Ви не задовольнилися коротким кліпом, ви не відволіклися на сповіщення. Ви здатні на те, на що більшість уже не здатна, на увагу. Якщо це відео резонувало з вами, поділіться їм. Підписуйтесь на канал. Гарного та тихого нам дня!